Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Сьогодні газдиньки і газди в нас покупочки. Як завжди, замовила з доставкою з магазина Сільпо, це не реклама. Показую те, що я купляю для себе, для своєї сім'ї. Як бачите, чек в мене сьогодні на 1285 гривень. Ой, як завжди, чеки, сума збільшується, покупки зменшуються. Передбачення для мене: не відкладайте на завтра. Дуже слушне, хочу вам сказати, передбачення, бо ми, багато хто з нас відкладає на завтра різні проблеми. Я, наприклад, завжди відкладаю те, що стосується мого здоров'я. Я все потім, потім, потім. А потім може і не бути. І так, дивіться, що я сьогодні накупила, куди я потратила 1285 гривень. Як завжди, товари беру більшістю акційні. Економлю, <laughs> економлю на чому можу. Ось такий ось салатик, мікс. Салатик у нас коштував, це акція, 54,99. Рибка, лосось у нас також на акції. Але така вже вона дорога, там тої рибки 310 грам і того 185 гривень 69 копійок. Далі ось такий сир. О, ціна його 54,99. Також акційна, дівчатка. Більшість акційна ціна все. Такий сир кисломолочний, мі-мі-мі. І він коштував 70. Ой, ні, чекайте, бо зараз вас буду обманювати. <laughs> Такий сир коштував 54,99. Хлібчик наш улюблений. Хлібчик нас коштував 21,10. Прокладочки, дівчатка, подобаються мені ці прокладки. 74,99. Далі маємо серветки до окулярів, тому що я ходжу в окулярах, внучка в мене в окулярах. От. Тому купляємо такі серветки зручно. Серветочки в нас коштували 49,99, також акційна ціна, скажу вам.
Далі батончики <laughs> з марципаном. Ну, але появилися, ще минулий раз брала такі, як були на акції. Марципан має вишневий смак. Ітого два батончики, тобто один 39,99, два 79,98. Далі сир моцарелла в нас 49,99. От. Далі три майонеза по 15,99 штучка, ітого 47,97. Далі ось така ось приправка, також люблю я її добавляти, сушені помидори з базиліком 19,99. Маслини з кісточкою. І маслини 54,99. Корми, дівчатка, хлопці, на акції, в кого котики є. Але скажу вам так, у Сільпо 13,99, я взяла 10 пакетів, того 139,90. А в АТБ цей же корм по 11 з чим-то. Просто що ходила в АТБ, саме цього не було. Мої коти люблять з соусом. Не в желе, в соусі вони краще їдять. Тому надіюсь, що ще в АТБ буде і все-таки там дешевше. Взяла тільки 10 пакетів тут. Йогурти, як завжди, мої любимі. Банан полуниця 37,99. А оцей манго, бачите, білий шоколад, це десертний йогурт, він 39,99. О, кіт кричить. Гучі хоче в кімнату, ніхто не пускає. Ось такий ось сир. Це польський виробник, 280 грам, 97,72, тобто по 349 гривень. І це також акційна ціна. Я кажу, зараз акційні ціни такі, що очі вже на лоб вилазять від тих цін. Вершки 70,99 взяла, готую, може, пригодиться до чогось. Авокадо по 47,99 штучка, 95,98 за дві штучки. І сушки. Сушки також любить внученька. Можна нафарширувати, дівчатка. Така давня страва з фаршем. І, до речі, також дуже смачно. От я вже давно такого не робила, треба зробити. І сушки в нас 29,99. Послуга доставки гривенька. Ну і пакет, звісно, 6,49. І того в мене набігла така сума, аж 75 гривень. Ось такі ось були в мене сьогодні покупочки, дівчатка, хлопці. Бажаю і вам завжди мати гроші в кошельку на всі необхідні для вас товари. От, не рахувати, я кажу, нам не треба багато. Нам треба, щоб нам вистачало тільки на те, на що треба. От так от. Всім бажаю, дівчатка, гарного дня, всім бажаю мирного неба над головою. Звісно, всім доброго здоров'я і всім до зустрічі!